Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам послухати цікаву казку під назвою «Справжній друг». Слухайте уважно. Тяв-тяв, пограй зі мною, прохало Дмитрика цуценя, весело стрибаючи навколо нього. Іди, бачиш, я будую вежу з піску, а ти її топчеш, сердито закричав хлопчик на чотириногого друга. Цуценя похнюпилося і відійшло. Вежа з піску вийшла гарна, Дмитрик вирішив іти додому, сунув руку до кишені і вигукнув перелякано. Ключ від квартири загубив. Довго хлопчик шукав ключ, але марно. Сів він на край пісочниці і сумно подумав. Незабаром мама прийде з роботи, побачить, що я не обідав, не зробив уроки, а ще й ключ загубив. Розсердиться на мене. Цуценя ткнулося носом у його коліна. Не лізь, бачиш, у мене біда. Дмитрик підняв руку, щоб відштовхнути друга, і завмер. Цуценя тримало в зубах знайомий ключ на мотузочці. І весь його вигляд казав: «Візьми, будь ласка, я знайшов його для тебе». Хлопчик обійняв цуценя і прошепотів йому на вушко. Ти справжній друг. Тяв-тяв, замахало хвостиком цуценя і лизнуло Дмитрика в щоку. Дітки, як ви вважаєте, можна дружити з твариною? Чи дружба існує лише між людьми? Розкажіть про свою дружбу з якоюсь твариною. Чи важко бути справжнім другом, як ви гадаєте? Що для цього необхідно? З ким би ви хотіли потоваришувати? Чи ображаєтесь ви на своїх друзів, якщо вони не хочуть з вами грати? Послухайте казку ще раз. Пропоную переказати казку близько до тексту. Хто з героїв казки тобі сподобався? Як би ти вчинив на місці Дмитрика? Що ти розумієш під словом дружба? Виконаймо вправу «Друзі людини». Дітки, пропоную поєднати крапки малюнка і дізнатися, які друзі бувають у людей серед тварин.
Молодці! Дітки, скажіть, будь ласка, добрі слова побажання для свого друга. Наприклад, Петрику, бажаю тобі здоров'я. Марічко, бажаю тобі щастя. Також усмішок, успіхів, радості. Виконуємо вправу різне вітання. Розгляньте, будь ласка, малюнки і розкажіть, як можна привітати один одного. Дорослу людину, сестричку, братика, бабусю. Послухайте, будь ласка, вірш під назвою «Чому не грає?». Увійшла до хати Ліда та й питає брата: ти чого це з Костем в шахи відмовився грати? Ну, а ти з таким би грала, говорить Сергійко, що одразу, як пограє, починає бійку. Ні, звичайно. Про це навіть не варто й питати. Ну, от бачиш, тому й Костик відмовився грати. Дітки, про що цей вірш? Як ви гадаєте, що таке дружба? Молодці, дітки! До нових зустрічей!